Всім привіт! З вами Таролог Віктор. Сьогодні подивимося розклад на листопад місяць для овнів. Овен, листопад місяць. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також, кому потрібен на особистий розклад, переходьте, посилання буде в коментарях. І так дивимося, яким буде місяць листопад для овнів. Ну, місяць буде гарний. Карта закоханих випадає. Це і зустрічі. І, як кажуть, у мене все время ця карта випадає, як з'їсти яблуко спокуси, як любов перший раз. Можливо, і так у когось буде. Ну, місяць буде гарний, дружній. Можливо, хтось десь з кимось посварився. Це буде місяць примирення. А також місяць відкритий для відносин. Можливо, хтось комусь зробить якесь, скажімо, предложення, скаже: давай, виходь за мене заміж, або ще щось. Ну, от так, прийде, познайомиться. Тоже це гарний, гарний місяць для всього цього. А також це місяць, коли хтось захоче поміняти якусь роботу або ще щось. Ну, це, я так скажу вам, місяць буде дуже гарний. Порадує вас тим, що ви зможете зробити примирення, гарні зустрічі і так далі. Як кажуть, місяць відкритості буде. Порадує тільки цим. А не порадує, може не порадувати тим, що десь вас можуть застати в гречки. І так можу сказати. Буде в когось якась любовниця, або буде в когось якийсь любовник. Можуть вас застати. Так що дивіться, не сильно відкривайтеся і не сильно ходіть наліво чи направо, де ви там собираєтесь іти. Тому що карта може якраз показати, що цим вона вас не порадує, що ви десь будете сильно відкриватися і ходить влюблятися, де не потрібно. Так, дивимося важливі події місяця. Овен, важливі події місяця на листопад. Ну, тут самі важливі події місяця — це зустрічі. Зустрічі, сім'я, будинок. Можливо, ви там будете вдома ремонт робити, і так може бути. Будете відновлювати свій будинок. Хтось буде кришу накривати, а хтось буде стіни латати. І так буває. Але тут ще карта випадає.
Що хтось буде, ну, от парою і старатися, як кажуть, приборкати свого звіра в собі. Це емоції, щоб не розпускати лишні. Але це ще карта може казати, що ви познайомитеся з кимось і будете старатися якось показати себе вище нього. Ну, по цій карті теж можна сказати, приборкай льва. Якісь можуть у вас події бути, зустрічі, робота, переход, ще щось. Ну, от, якісь події можуть бути ті, що у вас були вже раніше, і вам, так як були вони неприємні, і ви їх запам'ятали надовго, і будете закриватися від цих подій, старатися, щоб вони вас не зачепили, тому що ви вже пройшли цю подію і знаєте, що вона вам принесла якусь шкоду. Ця подія може бути зв'язана з вашими стосунками, тому що карта випадає зверху стосунків, і ця відкритості в стосунках, подія може бути неприємною в стосунках. Ну, можливо, вас хто колись обманув, бросив, ви остались там один одна і так далі. Ви відкрилися в стосунках, а вас отак взяли, кинули, і ви осталися в одиночку. Давайте подивимося на відносини. В кого нема відносин, що буде? На відносини, в кого нема відносин. Ну, тут у вас любов буде. Любов буде, зустрічі будуть. Я так скажу, даже світла любов. Даже можна сказати, що світла смуга по любові. Отак даже можу сказати. Буде у вас кохана людина, яку ви от дійсно полюбите. Але можна сказати по цій карті, що ще приділяйте більше увазі своїй людині, яку ви от почнете зустрічатися, але почнете ви однозначно зустрічатися, бо тут карта зустрічі все одно випадає. Карта зустрічі, карта відкритості і ще й дві карти любові, і ще одна карта в десяточку. Ви попали якраз в десяточку, саме та людина вам зустрінеться на шляху, яку ви хотіли, і дасть вам тепло, гарні емоції у ваших стосунках. Давайте подивимося на стосунки. Овен. На листопад стосунки, у кого немає стосунків. Да? Ой, у кого є стосунки. У кого є?
У кого є відносини? Подивимося. У кого є відносини? Що чекає їх? Ну, знаєте, тут як статус даже випадає. Зустрічі, будинок, сім'я, шанс на відновлення сім'ї. Прямо так випало вже муж і жена, і шанс на відновлення, шанс на велику енергію, на, знаєте, прямо вогонь між вами розгорівся. Але ця карта випадає вогню не того, що ви будете сваритися, а карта вогню, тому що ви будете палати один від одного. От енергія велика. І ще й карта відкритості випадає. Щось у вас цей місяць, овни, такий кругом палки випадає. Більше думаєте не про роботу, не про щось, а про сім'ю, про любов, про кохання, про зустрічі, про відкритість, про енергію і про ейфорію. От, все тільки про це. Давайте подивимося для тих, хто шукає роботу. Що чекає тих, хто шукає роботу. Так, хто шукає роботу? Тут карта випадає, що ви роботу не знайдете. От чомусь випадає, що ви не знайдете. Хоч ви, можливо, будете з кимось і відверто говорити, хтось вам може підказувати, де допомагати, можливо, якась людина, яку ви знаєте, відкриті з нею в відносинах і так далі може бути. Але карта каже, що вас можуть обманути, ви можете стати жертвою, і ви можете попасти в паутину, так скажу, в неприємну ситуацію і в обмеження. Дивіться, що вас десь не підставили і ви ще не попали. Ну, таке обмеження, що ще, може, десь в поліції будете сидіти, у в'язниці або ще десь. Що вас десь чимось не підставили, не сказали, що це дуже гарна робота, візьми там, перевези мені чумайданчик. А ви от візьмете той чумайданчик і станете жертвою, вас провірять, а у вас там або наркотик, або ще якась біда. Ну, негарна карта випадає. Якщо шукаєте роботу, то шукайте самі, не дивіться на того, що вам хтось буде, що вам хтось, ваша рідна людина якась така, що ви їй довіряєте, може підсказати. Ось це якраз ця людина, яка відкрита з вами, може вам, ну, може вона спеціально для вас і відкрилася для цього, щоб вам потім підсунуть отаку свиню, я так скажу. Так, давайте подивимося для тих, у кого є робота, да?
Для тих, у кого є робота, давайте подивимося. Овен, для тих, у кого є робота на листопад місяць. Успіх, досягнення бажаного результату, енергія. Ну, такого, я так скажу, не встраює його робота. Він так як в страху, в обмеженні, постійно йому хтось докоряє, каже, те зроби, те зроби, а він не хоче цього робити. Не хоче. У нього вже така якась є прямо страсть уйти з цієї роботи. От він тільки вагається, не знає, що робити, чи знайде, чи не знайде другу роботу. Але все одно тут карта успіху випадає, енергії випадає. Хоч і вас, можливо, там десь щось придавлюють і кажуть, там, обмежують у чомусь. Ну, все одно ви можете працювати. Тут ще карта випадає, як дуже себе накручую, мені там, ну, незручно. Незручно. Але тримайтеся, тут енергія випадає. Ви тримаєтесь, можливо, ви тримаєтеся, бо більше нема де робити. Але от задоволення від фінансів я тут не бачу, не випала карта фінансів. Більше випала карта, що ваш керівник вас тримає в страху і в обмеженні. От каже, давай, роби те, що я сказав, і все. Не будеш робити — вигоню. От ви боїтеся. Але у вас вже є якісь такі погляди на те, щоб уйти з цієї роботи. Давайте подивимося для тих, які чекають вас переміни. Які чекають вас переміни. Так, Овен, листопад, які чекають переміни. Потери. Ну, карта каже, не тратьте фінанси, прибережіть їх. Хоч ви вже й готові до якихось дій, ви ще щось собі вирішили. От карта каже, я вирішив потратити, кудись внести свої кошти. Карта банкрутства каже не тільки про потери, про те, що людина може загубити ці гроші навсігда. Ну, так воно випадає приблизно. Може загубити їх навсігда і краще притримати їх і не тратити. Але карта каже, що ти їх можеш не знайти. От ти хочеш десь щось знайти, але тобі не вдається. Ну, є у вас тут випадає, що у вас вже є якесь намірення, ви робите якісь дії, якийсь початок чогось з фінансами. З фінансами. Ну і карта каже, не тратьте, тримайте їх. Тримайте їх як можете. Тому що цей місяць для вас не той, щоб щось куплять, тратить, бо ви можете їх втратити На постійно. Так вони, знаєте, як кудись вложили і назад нічого не повернули. Комусь дали і назад не повернули. Можливо, хтось щось хоче зробити і треба йому дати кудись свої фінанси. Для оновлення свого організму, можна сказати, десь в лікарні або ще десь. І от ви дали і оставили їх там з кінцями, а результату немає. Тримайте їх при собі, комусь дасте, останетеся без нічого. Так, що чекає? Так, здоров'я дивимося, що чекає по здоров'ю. Карта застереження. Здоров'я. Карта застереження для овнів. Здоров'я, карта застереження для овнів. А ви вже десь намітили поїхати, да? Тут карта каже, переїзд може бути для вас нездоровим, опасним. Особливо, хто збирається десь поїхати за границю на відпочинок. Тут дивіться. Серце, мочополова система, почки, а також скелет, кості, ноги, руки. Дивіться, тут карта випадає, все може боліти. От по карті цій випадає, що все може боліти. За що не візьмися, все болить. Даже проблема з зубами може бути. Але більше я так дивлюся, як застерігає на те, щоб ну, не робили великих переїздів. Бо буде гарячка у вас. Як їдете десь кудись, беріть від температури таблетки. Що потішить і порадує. О, це сама хороша карта буде. Що потішить і порадує. Кожен же хоче, щоб його щось потішило і порадило. А овни, я думаю, це прям хочуть цього. То, що вони люблять, щоб їх радувало, щось тішило, заспокоювало і давало от позитивний якийсь результат, що потішить і порадує на листопад місяць.
Ви знаєте, хоч і випала погана карта, але для вас це дуже хороша карта. Даже внизу така сама карта випала. Ви так як вийдете з депресії. От вас потішить і порадує, що ви вийдете з депресії. От карта депресії, ось карта депресії. Карта того, що прям ви пішли в депресію, вам нічого не потрібно. А це по любові, можна сказати, да, по почуттях, по всьому. Так як щось залишиться в прошлому. От прийшов той момент, що все рухне і все залишиться в прошлому. У будуще піде вже все по-другому. Залишиться в прошлому хитрощі, обмани якісь, напруження, загострення в стосунках, там, загострення, от, можливо, на роботі, на чомусь, і викриються якісь у вас хитруни. Залишиться, розруйнується і відкриється. От хто вас старався обхитрить, щось з вас узяти, якусь пользу з того, що вас обхитрить, от він викриється. І карта каже, що якщо ви думали, що все розрушено, от ваші стосунки розрушено, чи там робота розрушена, чи от щось розрушено, і ви дуже сильно переживаєте, що це вже станеться, то якраз ви вийдете з цієї кризи і все налагодиться. От вас якраз це потішить. Даже вийдете з депресії. Можливо, якраз по роботі ви сиділи в депресії, думали, все, все рушилося, і я остався без роботи. Що в мене тут за карта випала? Карта сили випадає, перспективи в майбутнє і розрішення ситуації. Людина виходить з цього, тому що вона дуже сильна, перспективна і математично продумана. Вона наперед знає, що буде і як буде, тому що кожен свій шаг, кожен крок свій вона продумує наперед, знає, як вийти з цього. І навіть метою боротьби, мечом боротьби вона може досягнути і отримати свій результат. І по цій карті можна сказати, правильні дії буде робити. Давайте подивимося застереження на місяць. Овни, застереження на місяць, листопад. Застереження на місяць листопад. Ну, тут карта тяжесті випадає. Хвороби. Хвороби. Людина може в больницю лягати, але все одно якийсь час проходить. Це карта часу. Часу, пережидання, паузи і виздоровлення, відновлення своєї душі. Ну, не тільки душі, і тіла.
Так що, якщо в кого є дуже велика робота важка, ну от трошки старайтеся дати собі відпочинку, щоб ви не попали в лікарню. Так прямо карта каже, важко не працюйте, бо попадете в лікарню. Дуже сильно агресивно не відноситеся до когось, не рубайте, не відноситесь холодком із гострими такими замислами чи чим, тому що можете спалити відносини. Дуже сильно, не будьте сильно палкими, я б так скажу. І отримаєте успіх, все буде добре. Продумуйте все, продумуйте наперед. Не будьте агресивними, ще б можна сказати. Тому що часто буває по мечах людина вспильчива і от не продумає, що зробить. От розумна людина, дуже розумна, тому що меч – це розум, це аналітика велика, розум. Але буває, що по мечах людина дуже агресивна і от бойова. Думає, що вона от така, що всіх може побідити. Ну ясно, меч сильний, меч рубав все, він порубав все, а потім подумав, що я зробив. От. Продумайте спочатку, потім рубайте. А також карта випадає, що будуть у вас якісь новини цей місяць. Новини будуть. Ну, по отношеннях, дивіться, не спалюйте. Сонце. Це хоч карта успіху випадає, але якщо дуже сильно по мечах із загостренням до цього відноситься, то може потім бути дуже важко і попадете в больницю, в лікарню. Так що будьте більш, як кажуть, спокійнішими. От карта випадає, бачите, оце основна карта, яка лежить, яка дає результат кінечний, і каже, що будьте більш відкритими один до одного і не будьте агресивними, тоді все буде добре. І не несіть тяжесть в ваші отношення. Ну, це можна по всьому сказати, і по роботі, і по всьому. Кожен може підставити під свою ситуацію. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо подобайки. Не забувайте переходити на особистий розклад. Посилання буде в коментарях. На все добре.